Всім привіт, друзі! Ви на каналі VENDULARIO. Сьогодні я буду проходити самого важкого цей боса у Tower Defense Simulator, або скорочено TDS. Ну та зараз, але мав попередити, я буду проходити його не один, а з якоюсь незнайомою командою. Там нас буде четверо. Ось зараз ми виберемо самого важкого боса і чотири невідомих людей. Коротше, зараз до нас під'єднається три якихось невідомих людини, і ми почнемо цей битву. Так, треба почекати. Як ви бачите, тут. О, вже знайшлася команда. Так, зараз нас переключать на одну із карт. Ну, тобто на карту, і ми маємо вибрати там локацію. Зараз побачите. Так. Ну, не знаю, ну тут мені лише ось ця локація подобається. О, в цього фіолетова статуя. У мене така от статуя качки. О, дивіться, така золота статуя качки на скейту. Ну так, тут ще якийсь є апарат. Але це за робукси. Та, самі знаєте. А я не донатор все ж таки. Ну та. О, це що, Наруто? Це що, якийсь персонаж з аніме? Я хотів сказати, що це Наруто, але згадав, що це ж не він. Це мон якийсь персонаж з аніме. Якщо хтось знає, то можете написати в коментарях. Так. Давайте поставимо мою морозилку. Ну, вона так називається, морозилка. Так, зараз почнеться бой. Ну, що можу попередити, ми, можливо, не зможемо виграти з першого разу. Так що я лише попробую один раз. Якщо проіграємо, то проіграємо. Якщо виграємо, то виграємо. Так. Я куплю гроші на ще одного такого, ну не знаю. І чому, але просто куплю. Ось що я планую. О, у мене такий самий скін на бандита є, якщо хтось не знав. О, дивіться. Якщо хтось не знає, я планую цих морозильщиків ось так поставити, ну і десь тут закінчити. Так що самі знаєте. Ну так, а я зараз вам можу розказати трохи по себе. Деякі блогери не кажуть, в яких вони містах живуть, але от я скажу, сам я родом з Івано-Франківську, а зараз живу в місті Коломия. Ну так. Ну так, ось трохи про мене. Я народився 15 січня 2025 року. Тобто мені недавно ісповнилось 10 років. Ой, та, у 2015-му я народився, трохи перепутав. Ну так. О, дивіться, тут бандити. Так.
Так. І ще я хочу попередити, друзі, завтра я переїжджаю у свою нову хату. Вона дуже класна, можу сказати одне. О, тут уже хтось прокачав бандита. О, тут якийсь чувак із як там його із. Ну, ви поняли, із металу. Ну, зомбі із металу, це взагалі можливо. О! В нього що, щит? Та, в нього реально щит. Там що, ромбік намальований? В натурі ромбік, чорний ромбік. Угу. О, тут мафіозі, піратський і звичайний. Понятно. А куди бос пропав? А, ми його вже здолали. О, хтось поставив діджея. Во. Зелений, це означає, що в нього тепер є скільки. Так. Я ще планую поставити ось такого чувака. А ми програємо зараз чи що? Ну добре, я ще планую ось такого ось чувака поставити, але дивіться, скільки він коштує. Дивіться. 4500 грошей. Ну так. Тобто мені ще багато каток треба чекати, щоб його поставити. Давайте поставимо тут краще зараз сюди морозилку. Сюди теж. І ще одну поставимо морозилку. Чи може я вже переборщив? Вже занадто багато. Не знаю, напишіть у коментарях, може я вже переборщив. Тут усього максимум 20 персонажів можна поставити, бо ми граємо зараз вчетвером. Ой-ой, він зайшов сюди. Капець. Ой, ні, ми зараз, можливо, програємо. Ні, що нам робити? О, хтось поставив защитний бар'єр. Слава Богу. О, тут железяки ходять. Ну, що робити? О, хтось. Ой, він написав щось. Давайте прочитаємо. Понятно, він написав жахливо, звісно. Ой-ой! І що нам зараз? Ну, ви поняли. Капець? А ні, не капець. Не види меки! Тепер точно програємо. Я так сказав, Руки. Але насправді це душа. Дивіться, пише душа. Якщо хтось не побачив, дивіться, душа. Пише. Ой, ну дуже смішно. Ну, давайте там можна було хоч він не побачив не вийде. Фух, ми на волосочку від проіграшу. Капець. Ми на волосочку від проіграшу. О, тут ферма. Ось хтось поставив ферму. Блін, і що? Ми зараз програємо катку. Ех, ну нічого, таке от коротке відео вийшло. На жаль, я проіграв катку. На жаль, так, але хоч якісь гроші я за це, звісно, получив, друзі. Я думав, що я зможу цей. Я думав, я зможу і повністю пройти, друзі. Ех. Ех, ну нічого, таке теж буває. Це ж не повод розстраюватися, друзі. Ех, жаль, але все ж таки ми катку не пройшли. Ну нічого, таке буває. Так що, друзі, на цьому я відео, о, на жаль, закінчую. Надіюсь, вам відео сподобалось. Так що всім па-па!